П В К «Рьодан» або ж «Редан» – новий термін, що впродовж останніх днів займає чималий пласт в інформаційному полі України. Новий молодіжний рух, що виник у Росії, а тепер активно шириться Україною, свою назву та символіку запозичив у героїв манги та аніме «Hunter x Hunter», за сюжетом якого Геней Рьодан – група бандитів, символом яких є дванадцятиногий павук. Прихильники П В К «Рьодан» також називають себе павуками. Зображення членистоногих і цифри чотири – символіка, яку вони використовують, аби відрізнити своїх. Об'єднуючись у групи однодумців, підлітки влаштовують масові побиття в людних місцях. У часовому проміжку останнього тижня в Україні відомо про понад тридцять акцій, влаштованих учасниками цього руху.
Підліткам характерно таке бажання бути в групі, бути частиною спільноти, і вони бажають отримати, самоствердитись, отримати авторитет серед однолітків. Підліток, він бажає, бажає бути, завойовувати авторитет. Йому, у нього така ціль бути першим, щоб на нього звернули увагу, показати всьому світу, який я, от, який я молодець. Тобто неважливо шляхи, як, як я до цього йду, важливо, як я приходжу і ким я себе уявляю. Ну, от серед підлітків дуже шириться ідея про те, що якщо ти там агресивний, якщо ти в агресивній групі, то це класно, це модно, а якщо ти знаходишся там в якійсь іншій групі, то це не модно. І от оця ідея, страшна ідея, вона якраз керує от вступати і вести себе подібним чином.
Новий молодіжний рух «Рьодан» в інформаційному просторі України визначають роботою російських спецслужб, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні. Утім, назвати його новинкою від сусідів складно, адже подібні течії існували завжди.
Насправді тут немає нічого нового, це завжди було. Ці субкультури, там в моєму дитинстві були репери, рокери, районщина, це ще там кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Тому це все проходили, це відбувається, коли, знаєте так, в суспільстві десь важкі моменти, там був розвал совка, тут зараз війна.
Психолог радить, аби вберегти свою дитину від участі в горе-течіях, варто налагодити з нею дружній зв'язок. Стежте за життям і захопленнями підлітка, цікавтесь його дозвіллям. У разі, якщо спостерігаєте невтішні дзвіночки, намагайтесь ненав'язливо обговорити свої переживання з дитиною.
Зараз е, треба звернути увагу на те, чи не змінилося харчування, чи не змінився сон, чи не стала більш тривожною дитина або навпаки більш агресивною. Чи будь-які е, сигнали в зміні там, розпорядку дня, е, в принципі, все це говорить про те, що такий дзвіночок, що щось не так. Треба запитувати, цікавитися, чим дитина в даний момент займається, куди вона йде, і намагатися, скажімо, робити це без осуджування, а от Такий живий інтерес, щоб підлітку ставало, з'являлося бажання ділитися.
Живий інтерес і намагання максимально зрозуміти позицію дитини – основні інструменти, аби убезпечити чадо від біди. Утім, якщо власними силами впоратись не вдається, експерти радять звернутись до професіоналів.
Ну, якщо ви щось таке дивне помі- помічаєте, це не привід одразу починати там е, кричати на дитину, ви, ви з'ясовувати якісь е, е, моменти там в негативному руслі. Треба поспілкуватись в першу чергу. Якщо це е, починається якась така систематичність, дитина пропадає вечором, дитина замкнена, то вже краще звернутися до спеціалістів, до психологів. Вони порадять, що робити.
Практикуючий психолог Марина Польовик зазначає, що участь дітей у подібних течіях – один зі способів самоствердитися. Утім, аби вберегти чадо від небезпечних методів, варто більше уваги приділяти її активному розвитку в різноманітних секціях, гуртках і в позитивних клубах за інтересами.